Вітаємо, друзі! Сьогодні презентуємо вам першу срібну монету нашої колекції скарбів України. І присвячена вона баштану. Монета «Баштан» – це не просто шедевр для колекціонерів, а справжня подорож до витоків української землеробської традиції. На монеті ви знайдете зображення кавуна, цієї соковитої ягоди, що символізує кращі якості баштанної культури. Цей плід – втілення солодощів, свіжості та літнього настрою. Він нагадує про теплі сонячні дні та святкові гуляння, де смак кавуна стає справжньою насолодою для смакових рецепторів. Нагадуємо, що наша унікальна колекція складається з дванадцяти сувенірних монет, що відображають символи українського народу. Дев'ять монет виготовлені з нікелю, а три із срібла. Зібравши всю колекцію, ви маєте можливість взяти участь у розіграші та виграти перлину колекції сувенірну монету «Моя Україна», виготовлену із золота. Приєднуйтесь та збирайте колекцію вже зараз. Деталі та умови можна знайти за посиланням, яке розміщене в першому коментарі до цього відео. Нехай щастить!